За інформацією радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенко, у тимчасово окупованому Маріуполі росіяни мають намір визнати безхазяйними двадцять тисяч одиниць нерухомості, більшість із яких квартири. Розкажіть, що вам відомо про цю ситуацію і наскільки от багато чужого, зокрема чужого помешкання, уже встигли росіяни вкрасти у Маріуполі?
По суті, це такий унікальний випадок, коли окупанти самі визнали обсяги своїх злочинів, які вони зробили при окупації Маріуполя. Тобто вони зараз кажуть про що? Вони кажуть про те, що приблизно є двадцять-тридцять тисяч житлового фонду в пошкоджених будинках, тобто пошкоджені, всі розуміють, ким вони були, російськими окупантами. І, власне кажучи, для того, щоб не вкладати гроші у це відновлення, вони роблять таку заяву, по-перше, що вони ті будинки, які не підлягають відновленню, вони їх будуть просто руйнувати і далі, і далі визнавати за своїми прийнятими документами їх як стихійним звалищем. Тобто приїхала окупаційна техніка, розтрощила будинок, далі по документах записали те, що це стихійне звалище, ну тому що ж незручно визнавати те, що вони напередодні в двадцять другому році просто, просто знищили своєю зброєю, своїми ракетами цей будинок. І відповідно далі по документах вони це вивозять на полігон Т Б О для переробки у бетонну крихту. Те, що стосується вцілілого майна, так, дійсно, і окупанти це самі підтвердили, що двадцять-тридцять тисяч так званих безхазяйних, як вони це називають, квартир та будинків, у разі, якщо власники не підтвердять право власності, будуть націоналізовані. Ця схема діє в Маріуполі вже з початку окупації, коли окупанти тими чи, чи іншими діями визнають ось таке житло, визнають те, що власник десь загубився, зник безвісті, далі це передають нібито у муніципальний фонд, а потім ми бачимо чорних рієлторів в Маріуполі, які просто продають це майно. Тобто це така схема, але вона була е, такою, скажімо так, не виносилась на великий розголос. А зараз вони вже пішли іншим шляхом, тобто вони хочуть позбавити власності двадцять-тридцять тисяч власників, які не побажали залишатися в окупації, виїхали в різні країни, виїхали на підконтрольну Україні територію і не хочуть повертатися. Тобто окупанти просто хочуть відібрати це житло. Це ще один доказ геноциду українців з боку росіян. Тобто спочатку прийшли, вигнали з своєї української землі, люди були вимушені виїхати. І зараз в них, у цих людей, у багатьох, на щастя, залишились документи на право власності цього житла, але окупанти хочуть просто примусово, по суті, зайти в їх житло, а потім його перепродати і на цьому заробити. На програму щодо е, знищення пошкодженого майна і визнання його е, звалищем, е, несанкціонованим звалищем, росіяни виділили десь двісті мільйонів своїх російських рублів. І я так думаю, що там буде дуже велика схема, коли десь за документами будуть визнавати це е, непридатним для проживання. Насправді це буде там якась схема з чорними е, ріелторами. Або, е, щоб не визнавали це звалищем, будуть примушати, примушувати тих е, людей, які там залишились, теж е, якусь певну суму внести. Тому що ми бачимо, що зараз по багатьох секторах, е, зокрема в торгівлі, е, росіяни просто поновили так званий рекет, тобто просто люди вимушені платити якимось людям зі зброєю за те, що за право торгівлі, за право ведення там якихось там продажів своїх навіть дрібних овочей, там фруктів з свого саду. Тобто, ну це, і це я вам як приклад навев. Тобто я вам кажу про те, що будь-яка економічна активність зараз це відповідно потребує, скажімо так, додаткових затрат на користь окупантів.
Я хотіла з вами поговорити про ще один аспект важливий. Це інформація, яка надходить від партизанського руху АТЕШу. Цього тижня вони повідомляли про те, що росіяни в тимчасово окупованому Маріуполі перебувають зараз в паніці, змінюють свої позиції, перекидають протиповітряну оборону до е, Криму. Окупанти також отримали розпорядження заселятися у житлових кварталах міста для збереження техніки та особового складу. От, на вашу думку, що могло так сильно окупантів налякати? Бо вони, якщо чесно, так мені видається, лякаються е, кожного разу, коли десь у них там якесь бавовнятко бігає, бо вони ж намагаються і місцевих, і росіян у певному значенні запевнити, що Маріуполь повністю під їхнім контролем, але ледь чи не кожного дня ми чуємо про так звані какие-то хлопки, які лунають десь за спиною в отих загарбників.
В Маріуполі вже неодноразово була, як і в інших тимчасово окупованих містах, українська бавовна. Це був і Лівобережний район, центральний район, там, де було скупчення російської техніки, і там, де окупанти використовували це відповідно для військових цілей. Так, маріупольці зараз передають багато інформації про пересування містом скажімо так, техніки і перевезення вантажівок, скоріш за все, з бойовими комплектами. І також зафіксували те, що перекрили рух, наприклад, на узбережжі Азовського моря, це Приморський район міста, Піщанка, це селище Піщанка. Тобто туди зараз там стоїть патруль, не пускають нікого, окрім тих, хто там проживає, і відповідно в той бік також рухаються певні, скажімо так, вантажівки. Чому це відбувається? Скоріш за все, дійсно окупанти побоюються того, що буде прильоти української бавовни по саме них, тому дійсно вони намагаються, і це вже з двадцять третього року триває, коли окупанти намагаються особовий склад розмістити в селах, селищах Маріупольського району, тобто не тільки в самому місті, а, скажімо так, не концентрувати велику кількість особового складу, зброї, бойового комплекту, відповідно на певних, певних позиціях. І тому дійсно вони ціляться по селах, селищах Маріупольського району, тим самим сподіваючись на те, що, скажімо так, це зменшить ризик. Але дуже багато, я нагадаю, селища Седова, я нагадаю і інші селища в, відповідно, в різних районах і в Маріупольському районі так само на узбережжі, де також була українська бавовна. Тому, власне кажучи, ті хвилювання окупантів, вони не є безпідставними.
І розуміємо, що той факт, коли окупанти хвилюються і переживають на тимчасово окупованих територіях, це заслуга лише українських сил оборони і наших партизанів, які продовжують діяти і продовжують чекати жовто-блакитний стяг над кожним українським містом і селом. Вам, пане Дмитре, дякую за те, що знайшли час для нашого етеру.
Дякую.
Дякую, що поділилися важливою інформацією. Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради, був з нами на прямому зв'язку.